Крокодили їдять камені. У це важко повірити, але крокодили і справді їдять камені. Завдяки цьому вони підтримують баланс на воді. Тож, окрім черепах, левів та жирафів, шлунки зелених красенів запросто можуть бути наповнені і твердими породами. Кроти бачать? Ти також гадав, що всі кроти сліпі? Дивовижно, та у цих невеликих тварин все ж є елементарний зір. З його допомогою вони захищаються від хижаків. Коли кріт бачить у своїй норі світло, для нього це тривожний сигнал. В оселі з'явився непроханий гість. До того ж, очами кроти відчувають потоки повітря. Мурахи-богатирі. Не вкладайся в голові, як ця крихітна комашка здатна підняти масу в 60 разів більше своєї ваги. Для порівняння, професійний атлет піднімає вагу лише втричі більшу від маси свого тіла. Оце так мурахи-силачі. Слони дуже розумні. Твій домашній улюбленець вміє малювати, а от деякі слони пишуть справжні картини. Ці могутні велетні одні з найрозумніших тварин на планеті. Вага їхнього мозку 5 кг. Слони здатні відчувати радість та горе, їх навіть можна навчити поводитися зі знаряддями. Папуги дійсно розмовляють, хоча всі ми довгий час були переконані, що папуги безглуздо повторюють окремі наші слова. Це не так. Вчені довели, що папуги розрізняють маленьке і велике, схоже та відмінне. Отож, ці яскраві пернаті можуть частково зрозуміти, що ми говоримо їм. Зуби в акули виростають за 10 днів. В той час, коли в людей зуби змінюються лише раз у житті, акули змінюють їх безліч разів. А це близько 30 тисяч зубів протягом життя. Воно й не дивно, адже нові зуби в акули виростають всього за 10 днів. Коти можуть передбачити землетрус. Коти настільки чутливі, що за допомогою нервових закінчень на лапах відчувають мишу ще за кілька десятків метрів. Цих домашніх тварин називають живими сейсмографами, адже вони здатні передбачити землетрус. В деяких кішок напередодні землетрусу шерсть стає дибки, деякі тривожно бігають з кімнати в кімнату, намагаючись вибратися з дому, інші голосно нявкають і тремтять. Метелики мають прекрасний нюх. Метелики здатні відчути аромати квітів ще з відстані десятків метрів. Та роблять вони це не носом, якого в них і немає, а за допомогою крил. Міграція птахів. Ти ніколи не замислювався над тим, як птахи, мігруючи на такі далекі відстані, безпомилково повертаються назад? Виявляється, деяким пернатим, як от арктичній ластівці, переміщатися на 40 тисяч кілометрів допомагає магнітне поле Землі. У китів дуже жирне молоко. Уяви собі, новонароджений кит може досягати 9 метрів завдовжки. Щоб прогодувати такого маленького велетня, мама кит змушена давати малюкові до 200 літрів молока в день жирністю 50%, тоді коли жирність коров'ячого молока становить близько 4%.